Вболівальники Шахтаря вийшли. Ексклюзивна новина. Щойно прибув в останню хвилину. Європейський гранд, який зберігає талант Шахтаря у своєму потужному складі. Але по-перше, якщо ви новачок на новинному каналі Шахтаря, скористайтеся перевагами та підпишіться, щоб не пропустити останні новини Шахтаря Донецька, які ми завжди надаємо вам тут з перших вуст, щоб ви могли насолоджуватися ними, і ставте лайк на цьому відео, щоб YouTube продовжував повідомляти вам про останні новини Шахтаря. 19-річний гравець Шахтаря, який грає на позиції правого захисника, знаходиться в полі зору великого європейського клубу. Клуб готовий заплатити Шахтарю за молодого таланта і розраховує мати гравця на наступний сезон. За інформацією джерела, гірники хочуть отримати за гравця 18 мільйонів євро. Але зацікавлений клуб намагається зменшити цю суму до 8 мільйонів євро. Видання Фанди зазначає, що гранд Реал, який купує правого захисника Шахтаря Вінісіуса Тобіаса, який зараз виступає за другу команду Реала на правах оренди, близький до того, щоб залишитися в мадридському клубі назавжди. На вашу думку, фанат, Шахтарю доводилося домовлятися з Вінісіусом Тобіасом чи ні? Яка твоя думка? Залиште це в коментарях, тому що дуже важливо, щоб ви залишалися на зв'язку, тому що я щохвилини інформую вас про останні новини Шахтаря.